Завдання сто сорок. Перше. Накресли відрізок А Б завдовжки дванадцять сантиметрів. Виділи на ньому червоним олівцем відрізок А С, який становить шосту частину відрізка А Б. Завдання сто сорок друге. Накресли відрізок А С завдовжки два сантиметри. Відрізок А С становить шосту частину відрізка А Б. Віднови ціле відрізок А Б. Завдання сто сорок третє. Накресли відрізок П М завдовжки три сантиметри. Це третина відрізка П К. Віднови відрізок П К за величиною його частини. Завдання сто сорок четверте. Накресли відрізок П К завдовжки дев'ять сантиметрів, познач на ньому точку М так, щоб відрізок П М становив третину відрізка П К. Знайди величину цілого за величиною однієї з його рівних частин, відновивши величину цілого на відрізку. Щоб знайти ціле за величиною його частини, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Завдання сто сорок два. Знайди одну третю від дев'яти. Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Тобто дев'ять поділити на три дорівнює три.
Знайди ціле, якщо його одна третя дорівнює дев'ять. Щоб знайти ціле за величиною його частини, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Тобто ми маємо дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім. Знайди одну другу від восьми. Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Тобто вісім ми маємо поділити на два дорівнює чотири. Знайди ціле, якщо його одна друга дорівнює вісім. Щоб знайти ціле за величиною його частини, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Тобто вісім ми маємо помножити на два дорівнює шістнадцять. Завдання сто сорок три. Виконай арифметичні дії. сорок два поділити на сім буде шість. шість помножити на три буде вісімнадцять. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. два помножити на вісім буде шістнадцять. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. чотири помножити на десять – сорок. сорок поділити на вісім – п'ять. п'ять помножити на шість – тридцять. тридцять поділити на десять – три. три помножити на вісім – двадцять чотири.
двадцять чотири поділити на шість – чотири. чотири помножити на чотири – шістнадцять. шістнадцять поділити на два – вісім. вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два.